Компанія Vikna Style Traiding представляє проект «Без таємниць». Звичайно, прийнято вважати, що екологічна продукція – це та, яка виготовлена з натуральних матеріалів, але в цьому випадку відбувається підміна понять. Екологічність і натуральність зовсім не синоніми. Безумовно, ПВХ або полівінілхлорид – це продукт складного хімічного синтезу. Основою для його виробництва є нафта і кам'яна сіль. Однак завдяки своїм унікальним властивостям цей матеріал хімічно інертний, тобто не виділяє в повітря ніяких летючих речовин. Крім усього, ПВХ стійкий до дії води, хімічних реагентів та атмосферних явищ. Так що з цього боку вікна із ПВХ абсолютно нешкідливі. Правда, раніше при виробництві вікон ПВХ у якості стабілізатора використовувався свинець. Але на сьогоднішній день розроблена нова технологія у ПВХ-індустрії, що дозволяє замінити шкідливі з'єднання свинцю безпечним з'єднанням кальцію. Окрім усього, нешкідливість ПВХ доводить і той факт, що цей полімер широко використовується в такій галузі, як медицина. Так, наприклад, в виробництві крапельниць. А дуже педантичні в питанні екології німці вже більше 50 років користуються ПВХ-трубопроводами для питної води. З іншого боку, використання натуральних матеріалів у більшості випадків досить відносно, адже навіть дерев'яні вікна, перш ніж потрапити до споживача, проходять обробку різними хімічними реагентами. Після подібної обробки всерйоз говорити про натуральність продукту вже не можна. Так що ми запевняємо, що ПВХ-профіль не має негативного впливу на здоров'я людини та на екологічність приміщень, проте серйозно підвищує комфортність життя.